Друзі, вас вітає компанія Autopark.ua, Одеська філія. Залітає ось така Geely CK2, бюджетна у нас машинка від другого власника салону. Бензин 1,5 в гарному такому сірому кольорі. Є невеличкі вже рижики на задніх арках, але все виправляється. Головне, що по техніці автомобіль повністю обслугований, працює навіть кондиціонер. Салончик в дуже збереженому стані, без нюансів. По комплектації автомобіль має повний електропакет, кондиціонер, підігріви скла, чудову мультимедіа на базі Android та сигналізація. Запрошуємо, друзі, на огляд та тест-драйв даного авто. Також ви можете його придбати в кредит або лізинг за адресою Михайла Грушевського, 15А. Чекаємо на вас.